Крим є українською територією, тимчасово окупованою Російською Федерацією, але це тимчасово, і це не відміняє головного факту, що тимчасова окупація з використанням військ спецслужб Росії не визнавалася, не визнається і не буде ніхто її визнавати. І ніколи Україна на це не піде, зрозуміло. І наші європейські партнери, як і, як і Організація Об'єднаних Націй, як, до речі, і з американськими партнерами треба тримати цю саму позицію. І з адміністрацією президента С Ш А в тому числі, що тимчасово окуповане не означає, що хтось відмовляється від своєї землі. Перше. Друге. Сьогодні спецпосланник президента С Ш А Трампа пан Віткофф в Москві. Він знову зустрічається з керівництвом країни-агресора. Але це не змінює суті питання. Росія залишається і агресором, і терористом. І та ніч, що минула два дні тому, зайве тому підтвердження для нас, для всіх, як і для всього світу, як і те, що Росія продовжує використовувати терористичні ракети і шахеди з тим, щоб залякати, з тим, щоб змусити світ, щоб спробувати змусити Україну відмовитись від своїх територій. Але так не станеться і так не буде. З С У, Збройні Сили України, найкраща відповідь і найкраща гарантія тому, що Україна встоїть.